Отакі я сьогодні булочки спекла. І, як завжди, ділюся рецептом. Доброго всім дня! Зробила в холодильнику ревізію. Подивилася, що в мене там з молочних продуктів залишилося, і вирішила зробити булочки. Світла немає поки що, але хочу замісити тісто. І через годинку мають вімкнути світло, то потім уже буду випікати булочки. Так що готую тісто. Кожен раз виходить но-, якийсь новий рецепт для булочок там, чи для якоїсь випічки здобної. Що залишилось в холодильнику, все зібрала і готую тісто. Тут у мене п'ятсот грам борошна поки що. Потім подивлюся, скільки піде, бо не знаю. Такого рецепту ж немає зараз точного. Приблизно підготувалася. Додаю сюди сіль, одну так, третю чайної ложечки. Тепер триста мілілітрів молочка в мене, тепле молоко, виливаю сюди. І у мене сто мілілітрів кефіру залишилося. Ну, куди я його діну? Піде в тісто. Трішки там, там сіль трішки розмішала. Тепер додаю цукор. Цукру у мене тут сто двадцять грам. І додам чистого ваніліну, так, на кінчик чайної ложки. Зараз трішки розмішую. Можна взяти рідкі інгредієнти, розмішати, потім додавати борошно, але я часто роблю так, беру борошно, роблю тут виямочку і всередині тут розмішую вже рідкі інгредієнти. Додаю яйце, розколотила, щоб краще воно швидше розмішалося в тісті. І олія чотири столові ложки. Це отак десь, як у мене чарочка дев'яносто мілілітрів оця, то десь сорок-п'ятдесят грам олії, чотири столові ложки. Трішки розмішаю з борошном і буду додавати сюди дріжджі. Дріжджі в мене сухі, дванадцять грам сухих дріжджів, додала чайну ложечку з загальної кількості цукру, взяла чайну ложечку цукру і дві столові ложки молока. Розпустила їх, щоб швидше вони працювати почали.
Так. Ну, в принципі, можна замішувати вже тісто. Ще є у мене вершкове масло м'якеньке, тут тридцять п'ять грам вершкового масла. Але я зараз почну замішувати тісто, вже потім буду додавати масло. Зараз ложкою буду перемішувати, а потім уже руками замішую тісто і вершкове масло додам. Додаю вершкове масло, тісто отаке в мене. Додала ще трішки борошна. І тепер додаю, масло в мене м'яке. Воно стояло в кухні, тут у мене вже підтало. І все, і тепер буду замішувати руками. Буду таке не дуже туге тісто замішувати. Замісила я тісто, борошно потрішки додавала. Зважу, в мене було зваж... ще триста грам борошна зваженого, те, що залишилося, зважу і буду знати, скільки в мене пішло борошна. Але більше додавати не буду. Тісто таке м'якеньке, бачите, трішки, може, й до рук липне, але нічого. Я зараз його накриваю харчовою плівочкою і в тепленьке місце ставлю. Нехай підійде, з'явиться світло, буду формувати булочки і випікати. Увімкнули світло, підійшло тісто моє і буду зараз формувати булочки. Булочки вирішила зробити такі. Дві штучки зроблю в вигляді рулетика такого, перемащу легесенько, змащу, це не якби не, не сильно така начинка буде. Оце в мене какао, змішане було трішки в мене такої рідкої, невареної білої згущенки. Додала какао, перемішала і просто змащую, закручу такою в вигляді невеличкого рулетика булочки внукові на перекус у школу. І зроблю звичайні такі круглі із яблучним повидлом. І решту зроблю ще просто звичайні булочки без начинки. Зараз викладаю тісто на доску, розділю його на кульки, на рулетики трішки більші візьму, зроблю кульки, а на булочки будуть трішки менші. Зробила я кульки, на рулетики такі більші зробила, а на булочки менші. Розкачала одну кульку, цю, що на рулет, і тепер буду змащувати шоколадною цією масою.
Внук любить шоколадні начинки різні, то я вирішила зробити таку йому. Не буду багато накладати, так змащу. Не до краю, щоб вона не дуже витікала, і скручую рулетиком. Не тісно, так легенько. Тут трішки защіпаю. Це така булочка буде чимала, але нічого. Буду класти на шов. Така, звичайно, такий рулетик буде. І викладаю на деко. А ці булочки то буду робити звичайний круг, розкачую, викладаю яблучне пюре і заліплюю просто кульку цю. Гарненько, щоб не витекло. Ось такі. А без начинки я буду робити в вигляді квіточки, такі, щоб відрізнялися, щоб було видно, де з начинкою, де без начинки. Беру так, роблю надрізи. І тепер з'єдную по дві пелюсточки ці, щоб вийшла квіточка. Отак.
Викладаю на деко. Зараз всі сформую, підійдуть гарненько, потім змащу яйцем і буду випікати. Так, дівчата, в мене форс-мажорні обставини. Не можна сказати, що це непередбачувані, тому що зараз така ситуація. Зараз вимкнуть світло, поміняли графік. Так що я зараз з цього дека, з електричної духовки, ось витягла з газової духовки деко, перекладаю свої булочки на газове деко, нехай підходять, і буду випікати в газовій духовці, тому що, ну, що зробиш? Вона в мене не дуже пече зверху, так зарум'янює, але буду якось викручуватися. Це добре, що ще я не поставила в газову духовку. Донька прийшла, бігом каже, що зараз вимкнуть світло. Так що зараз поміщу на одне деко. Я і так на одне деко, щоб тільки зараз, зараз спекти на одному деці, бо так думала, що можуть бути якісь зміни. Думала, на одному деці швиденько спечу і все. Ну, не вийшло. Ну, таке. Нічого страшного. Не перший раз. Так що зараз перекладаю і буду викручувати з цієї ситуації. Спеклись мої булочки. Довгенько випікалися, тому що я не виставляла такий вогонь не дуже великий, щоб вони знизу не сильно згоріли. Вони все рівно так добре підпеклися знизу, але я так хотіла, щоб і зверху зарум'янилися, і знизу не дуже були запечені. Так що є ось посередині дека то такі біленькі, зверху оці квіточка, знизу то, бачите, такі рум'яні. А є ті, що по краю були дека, то більш рум'яні квіточки ці. Рулетики також ось коло краю був, то бачите, такий рум'яний. Один більш рум'яний, другий менше. А з повидлом ті, що з краю були, то також такі, бачите. Але не можна сказати, що вони згоріли, такі, добре підпеклися. Так що отакі м'якесенькі, пухкесенькі. Розламаю вам. Вони всередині ще теплі. Бачите, які. Гарне тісто.
Так що смачні вийшли булочки, не дивлячись ні на що, смачні і гарненькі. Звичайно, в електричній духовці були б вони краще, виглядали б одно, так, однаково б зарум'янилися б і були б більш красиві. Але нічого, будуть смачні так, не на виставку вони, так що все добре. Ну, а ці розломувати рулетики не буду. Трішки витекла начинка ось тут. Також м'якесенькі. Думаю, що внук завтра візьме собі таку булку в школу на перекус. І буде йому такий смачний перекус у школі. Ці також м'якенькі, ну, гарне тісто, так що можна робити, можна пекти. Вже як виходить, колись в газовій, колись в електричній духовці. Я раніше часто пекла в газовій духовці, і були моменти, що електрична там була поламана, чи якісь були проблеми. Так що можна вийти з положення. Прийшов до мене внук, подивився на булочки, каже, я одну візьму в школу цю рулетиком, цю таку кращу, а цю буду їсти вдома. Кажу, то давай я розламаю і покажу глядачам, яка всередині, який цей рулетик, як виглядає. Бачите, наче трішечки так змащувала, а начиночка є тут. І я відламала трішки, спробувала, дуже смачна, до речі, така начинка. Згущене молоко просто змішати з какао. Вона робиться така і густіша трішки. І дуже гарно можна перемащувати. І таке, така смачна булочка буде. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.